На цих вихідних 11 та 12 листопада у Шушені проходить відкритий чемпіонат Норвегії з біатлону, де окрім місцевих спортсменів приймають участь і топові біатлоністи з інших країн, таких як Німеччина, Чехія, Італія та інші. У суботу програму чемпіонату відкрили спринти. У жіночій гонці перемогу здобуває Ліза Віттоцці. Італійська біатлоністка має один промах. Срібло з двома промахами у Інгрід Тандревольд. Норвежці не вдалося відіграти відставання, і у підсумку її програш склав 3,1 секунди. І бронзу здобуває Маркета Давідова. У чешки, як і у Віттоцці, одне штрафне коло і 4,9 секунди відставання. А ось у чоловіків сьогодні вийшов норвезький подіум. Очікувано золото здобуває Йоханнес Бьо, у якого один промах. Уже не поспішаючи на останньому колі 21,4 секунди привіз він другому місцю, яке посів Стурла Легрейд. У нього нуль на вогневому рубежі. Із двома промахами бронзу сьогодні здобуває Вебйорн Сойеру 22,5 секунди відставання.